З трьома військовими попрощалися в Кропивницькому. Рідні загиблих і ті, хто знав бійців, зібралися на далекосхідному кладовищі вшанувати пам'ять Андрія Приходька, Дениса Завіни, Віталія Корнієнка. Андрій Приходько два роки працював у Центрі дитячо-юнацької творчості, розповіла його колега Наталія Долгополова.
Він дуже талановитий актор. Він відчував, у нього дар був відчуття музики.
Мобілізували Андрія Приходька торік у листопаді, згадує тітка бійця Ірина Шейда. Він був десантником аеромобільного відділення. Загинув третього березня в бою біля села Дубова-Василівка Донецької області. Солдатові було сорок п'ять років.
Спочатку він записався як психолог і сказав, що десь буде працювати або з полоненими, або... Але ж призвали, пішов в учебку в Житомир. Закінчив він педагогічний університет в Кіровограді, працював психологом.
Денисові Завіні було двадцять п'ять років. Після повномасштабного вторгнення Росії пішов захищати Україну добровільно, каже його колега Марина Чухряєва. Був навідником аеромобільного відділення. Загинув четвертого березня в бою біля села Дубова-Василівка на Донеччині.
Він жив з бабушкою. На роботу він їздив на заробітки в Польщу, а потім повернувся, як почалася війна, пішов на.
Віталій Корнієнко народився на Херсонщині. Попрощатися з ним прийшла односельчанка Наталія Чепурна, яка нині живе на Кіровоградщині.
Село Коробки Каховського району. У п'ятнадцятому році так, він пішов в АТО служити. На Донецькій області він завжди служив.
Розмовляла з батьком востаннє по телефону двадцять дев'ятого серпня минулого року, каже донька загиблого Катерина.
Він гордився тим, що він українець, він гордився тим, що він воює. Кожен його приход, допустим, дарила йому постійно якийсь талісманчик. От він приходить, там телефон подарила. Один раз йому попали пулей в цей телефон, і вона спасла йому грудну клітку. Второй раз я йому подарила цепочку з хрестиком. І ця цепочка, їх почали обстрілювати, він почав випригувати з машини, ця цепочка е, спала з нього. Но він, вони, він каже, я не знаю просто, як так произошло, но каже, я остався, ну, просто чудом живий.
Говорить, тато загинув четвертого вересня біля села Сухий Ставок Херсонської області. На фронті був механіком-водієм. Поховали бійців на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.